Вітаю! Як би хотілося у кожному акценті знайомити вас з новинами про комах, про 230 вольт у мережі, ділитися порадами психологів та сперечатися про вік Одеси. Але, на превеликий жаль, війна продовжується і ситуація стрімко змінюється. Зараз практично кожну ніч над Україною літають дрони, по містах б'є балістика, прилітають КАБи. Вже неодноразово жертвами ударів стали цивільні люди, які в своїх будинках потерпають від абсолютно терористичних ударів ворога. Нервів додають і новини. Тож сьогодні в акценті про бомби, які нібито можуть долетіти аж до Одеси, правило двох стін, яке вже не працює, та про власну безпеку. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар, це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Росія черговий раз за часів повномасштабного вторгнення змінила тактику. Іншими словами, як тероризм мирного населення це не назвати. Майже кожної ночі над українськими містами летять дрони, їх кількість стає все більше. Так, наприкінці червня тільки за одну ніч ворог запустив по Україні 477 ударних шахедів і гербер та імітаційних БПЛА. І тут не можна не подякувати силам оборони, які попри всі складності продовжують активну боротьбу проти ворожих цілей. Наприклад, у цю ж ніч на 29 червня вони знищили 211 дронів, та ще 225 було локаційно втрачено. При цьому, за словами президента України Володимира Зеленського, РФ планує виготовляти до 500 дронів щодня. Але, за словами голови держави, Україна розраховує на значне підсилення у процесі збиття ворожих безпілотників.
Бажаю здоров'я. Сьогодні ми розпочали наш візит в Данію з дуже важливої зустрічі, важливого підписання. Документ це co-production між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це буде кілька компаній. Зосереджуються передусім, ну, по-перше, тільки на дронах різного типу, але те, що найголовніше, це цей рік і наступний, цей рік сотні тисяч, так, і наступний рік буде збільшення. Подивимось, як це працює. Головний компонент це дрони-перехоплювачі, там, які показали себе вже в Україні. Ми вже тестували кількох компаній ці дрони, а зараз ми В кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
На цьому тижні стало також відомо, що росіяни використали для удару по Дніпру нову бомбу-ракету. 28 червня близько 11:30 ранку із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області було зафіксовано повітряну ціль, випущену із літака тактичної авіації противника. За даними військових, ціль пролетіла понад 100 кілометрів і була збита протиповітряною обороною за межами міста Дніпро. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак написав у Телеграм: «Дякую захисникам неба за збиття новітньої бомби ракети «Гром-1». Відразу після цього декілька телеграм-каналів розповсюдили інформацію, що ця зброя може бути використана і для ударів по Одесі. Тож, що це за бомба-ракета та чи дійсно вона може загрожувати нашому місту, ми спитали у військового експерта Олександра Коваленка.
Грім – це не зовсім ракети і це не зовсім коригована авіаційна бомба. Грім – це модульний комплекс, який був розроблений на базі ракети Х-38, яка була прийнята на озброєння російських військ в 2012 році, і презентований цей комплекс був у 2015. Тому назвати його новим, ну, в принципі, ні, він не новий, це точно. А що він собою являє? Ну, тобто, Грім – це модульний засіб ураження, який в залежності від того, яка у нього бойова частина, чи які комплектуючі компоненти, він може відповідати тій чи іншій функціональності. Наприклад, в комплекті ракети він має бойову частину 315 кілограмів вибухової речовини і має можливість долати відстань 120 кілометрів. А в свою чергу в комплексі авіаційної бомби, коригованої авіаційної бомби, тобто без реактивного прискорювача, без реактивного двигуна, як у ракети, він вже має бойову частину 480 кілограмів, але при цьому відстань польоту 65 кілометрів. В напрямку на Дніпро нещодавно Наприкінці червня було застосовано саме ракету «Грім», саме ось такого модульного типу. І якщо ми говоримо про відстань 120 кілометрів, то відповідно вона може долітати до Одеси. Але за потужністю своєї бойової частини вона мало чим відрізняється від усіх тих інших ракет, які прилітали по Одесі і не тільки по Одесі. Тобто тут немає якоїсь вундерваффе, якоїсь зброї дивовижної, нічого такого. При цьому цю ракету, якщо це саме в модифікації ракети, можуть перехоплювати засоби протиповітряної оборони. Вона має дозвукову швидкість і її перехоплення для більшості зенітно-ракетних комплексів малого середнього радіусу дії не становить якоїсь серйозної проблеми.
Ще одна новина, на якій сьогодні ми хочемо поставити акцент. Після масованих обстрілів столиці та після того, як російські дрони прилітали цілеспрямовано у багатоповерхівки інших українських міст, у тому числі і в Одесі, фахівці заговорили про те, що правило двох стін більше не діє. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення правило двох стін рекомендували використовувати у певних випадках, зокрема для захисту від дрібних уламків.
Укриття є різні, є найпростіше укриття, і в основному зараз саме підвали адаптують під найпростіші укриття. Тому якщо на четвертий рік уже повномасштабного вторгнення, я думаю, кожна людина має розуміти, де в неї є найближче укриття, де є бомбосховище або це найпростіше укриття, ті самі паркінги, ті самі підвали. І тоді, якщо воно адаптовано під найпростіше укриття, то тільки туди йти. Ніяких ванн, ніяких оці дві стіни, ніяких загальних коридорів. Ні, ми цього не радимо. Це ілюзія безпеки, але це не є безпекою. Безпека більш-менш може бути тільки в укритті.
Саме дрони-камікадзе з бойовою частиною 90 кілограмів повністю анулювали сам принцип двох стін. Тобто дві стіни зараз дійсно не працюють. Раніше вони також не працювали проти прямого влучання, наприклад, будь-якої ракети. Якщо є пряме влучання ракети в будинок, відповідно, це не рятує. В свою чергу, якщо ми говорили про дрони камікадзе Шахед-136, коли в них бойова частина була в межах 30-40 кг вибухової речовини, тоді дві стіни ще могли врятувати. Зараз це 90 кг. І інколи це навіть бувають не просто осколково-фугасна бойова частина з великої кількості шрапнелі, це бувають ще й термобаричні бойові частини. Тому дві стіни, так, вони не працюють.
В такому випадку тільки паркінг, бомбосховище, метро, підвал, або у випадку, коли ви не встигли спуститися в бомбосховище або в паркінг і так далі, в інше якесь безпечне місце, то це загальний коридор на поверсі між квартирами, там, де вже більш аніж дві стіни, окрім всього іншого, загальний коридор має архітектурно більш міцну структуру, так само, як і шахта ліфту. І шахти ліфту, знаходячись біля ліфту, якщо там, звісно ж, нема вікон, це також більш-менш архітектурно надійна, стабільна структура, фундаментальна, називаємо це так. Тому дійсно дві стіни не працюють. 90 кг вибухової речовини не рятують дві стіни, і тим більше не треба під час повітряних тривог знаходитись біля вікон і знімати те, що відбувається ззовні.
Після останніх подій, коли дрони атакували цивільні будинки в Одесі, коли постраждали люди намагалися врятувати не тільки себе, а ще й своїх близьких та сусідів, виникло багато розмов щодо того, що у разі, якщо ви не змогли потрапити вчасно у безпечне місце і під час атаки залишаєтеся вдома, то треба хоча б бути готовим до критичної ситуації. І дійсно, був період, коли одесити трошки розслабилися і дехто навіть забув про тривожну валізу, але, на превеликий жаль, ситуація змінилась.
Те, що було ще на початку повномасштабного, ми говорили про тривожні валізи. Досі це є актуальним, вони мають бути. Коли ж таке трапляється, людині краще захватити те, що в неї є вже під боком. Там, знову ж таки, ті самі павербанки, ліхтарики, батарейки, якась найпростіша їжа, документи. Це не врятує її життя, але це їй, можливо, допоможе хоча б не залишитися без нічого. Знову ж таки були випадки, коли стояли люди і казали, от я стою в халаті, і це все, що в мене є, із всього, що я за все своє життя нажив. А щодо допомоги іншим, люди, ми дуже вдячні, люди не стоять осторонь і намагаються допомагати. Але іноді вони заважають рятувальникам, тому що їм збоку здається, що вони знають краще. От ми не так працюємо, а вони знають краще. Вони починаються, це знову паніка, йдіть туди, ні, ви маєте туди йти, отам гасіть, там не гасіть, там рятуйте, там не рятуйте. Вони тільки, тільки заважають. Якщо нам потрібна буде допомога, ми про це скажемо.
Ну і ще раз нагадаємо, тривожна валіза, в якій документи, необхідні ліки, вода та невелика кількість їжі, теплі речі та все для підзарядки телефона. Це раз. Два – це закрите взуття біля ліжка, бо якщо прилетить і розіб'є скло, щоб не вибігати з хати босоніж по уламкам. Три. Непогано мати вдома вогнегасник і знати, що він працює і як він працює.
4. Дізнайтеся про найближчі курси до медичної допомоги. Навіть якщо вам жодного разу це знання не знадобиться, зайвим воно точно не буде. Ну і останнє, але найголовніше. Намагайтеся все ж під час тривог бути у безпечних місцях. Бережіть себе та своїх близьких. Розуміємо, що далеко не у всіх є така можливість, і далеко не у кожному районі міст та містечок є надійні укриття. Але надію не втрачаємо і дякуємо нашим захисникам, які роблять все можливе і надможливе, щоб зупинити війну і смерті. Ну і, звісно, нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.